В академії завершився тиждень третьої зимової школи ПАУ-Junior. Знайомство розпочалось з екскурсій. Учасники побували в навчальних аудиторіях, залі судових засідань, бібліотеці, спортивних залах та інших локаціях. Протягом 5 днів учні розбирали реальні правничі ситуації, спробували себе і в ролі молодих детективів, знайомилися з криміналістичними методами, цифровими технологіями, а також вчилися працювати з відбитками пальців рук. Особливе захоплення викликали заняття з кінологами. Учасники побачили, як працюють службові собаки, і на практиці зрозуміли важливість довіри, чіткої взаємодії та дисципліни з тваринами. Були й зустрічі з представниками юридичної клініки та фахівцями, які роками працюють у сфері захисту прав людини. Частиною програми стали фізичні заняття, кросфіт та техніки самооборони під керівництвом досвідчених тренерів академії. Це був хороший спосіб випробувати власні сили та фізичну підготовку. Зимова школа – це унікальний комплекс занять, які не лише допомагають визначити свою майбутню спеціальність, але й отримати унікальний досвід та корисні навички. В інтерактивному форматі наші учасники працювали з англійською мовою, розширювали словарний запас та змагалися в знаннях іноземної мови, дізнавалися про основи фінансової грамотності. Психологічні заняття були про команду. Інтерв'ю з працівниками академії, спільні завдання і конкурси допомогли краще зрозуміти, як розподіляються ролі в групі і чому сильна команда – це не про однаковість. Заняття з кібербезпеки були присвячені практичним речам. Учасники говорили про цифрові загрози, з якими стикається кожен щодня. Знання з основ домедичної допомоги, серцево-легенева реанімація, зупинка кровотечі, накладання джгута, правильний виклик швидкої. Те, що може знадобитися кожному, незалежно від професії. Наприкінці учасники взяли участь в етичному батлі. Це був спосіб зібрати все, що вони встигли побачити і обговорити за тиждень, і перевірити, як працює власне мислення в складних ситуаціях.